Чоловік ніде не працював, жив на виручку із збору металобрухту, боєприпаси постраждалий знаходив у прилеглих лісах і полях. Як відомо, Ярмолинецький район багатий на вибухонебезпечні згадки про війну. Їх чоловік розбирав на горище свого будинку, а металеві рештки продавав. Народна мудрість каже, якщо на стіні висить мушкет, він обов'язково колись вистрелить. В нашому випадку це був німецький артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни, який вибухнув прямо у руках відчайдуха. Радіус розльоту друзок 700 метрів.
В ході проведення додаткового огляду господарства даного було виявлено ще 4 підривника артилерійських снарядів, один 20-мм артилерійський снаряд, 6 гільз капсульованих. Значить, дані вибухонебезпечні предмети були знищені силами піротехнічного підрозділу МНС.
За бажання легко підзаробити відчайдух із села Сутківці Ярмолинецького району розплатився лівою рукою і очима. Карета швидкої доставила постраждалого ледь живого. Він був без свідомості і без тиску. Лікарі кажуть, те, що він вижив, навіть для них диво.
Прийшлося ампутувати кінцівку в зв'язку з тим, що фактично там тканини кінцівки були нежиттєздатні.
Нині постраждалий переведений до обласної лікарні, бо під питанням зір чоловіка, осколками йому дуже сильно пошкодило очі. Правоохоронці кажуть, це взагалі теж диво, що більше ніхто не постраждав.
Він має двох неповнолітніх дітей. В той час, коли це сталося, перебував в будинку ще його син. Його син не постраждав.
Далі на шукача легкого хліба очікує тривалий курс лікування і реабілітації, після чого він відповідатиме перед законом.
По даному факту порушено кримінальне провадження по статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойових припасів або вибухових речовин».
Юлія Стафурова, Ярмолинецький район для інформаційного випуску.